Що-що?
Я думала, що ти лежиш.
А він он же сидить. Уже з самого ранку бодрствует. Una mattina sesenta basta mañana, señorita! Scusi, scusi! <coughs> Захоркався. Ну що, давай. Полетели. Чуєш ти? Чуєш ти? <clears throat> Ну що, приготовилась?
Угу.
Чому він так пояснює часто? Чому він так пояснює часто?
Why does?
Кінокамерку ляпс. <clears throat> Не бачу вашої заточки.
Ну, зараз включу.
Не зараз, а щас! Ну. <clears throat> Кто жизнь босяцкую твою переиначит. <clears throat> Давай. Чому він так часто пояснює?
Why does he complain so... Що там часто?
Often.
Often?
Why does he complain so often? <clears throat>
Why does he complain so often?
Чому це інтересує його?
Why does he interest uh, him?
How does she train her memory?
Е, як вона тренує, чи що?
Пам'ять.
Train, як переклад? Га? Пам'ять?
Як вона тренує пам'ять?
А, memory. How,
Why does
how does she train? О, ну добре, кажи.
Why does she refuse to pay?
Чому вона refuse? Я забула це слово.
Відмовляться.
Добре, чому вона відмовляється від чого? To,
Платити. Чому вона відмовляється платити?
to pay. Мгм. Окей.
How does he usually spend his free time? Оце, мені кажеться, речення так і переводиться.
Е, Як він заз...
Кто жизнь твою переиначит.
як, ча- як він зазвичай проводить час?
How does she test the knowledge?
Е, як вона перевіряє їхні знання?
Угу. Де він працює?
Where does he work?
Як багато доларів він має?
How uh, much dollars he have? Напевно, там ще якесь слово. Може, does? Перед he, що там? А, вона там, да? She, да? She have?
How many dollars does he have?
Ні, там що той does є. How many dollars does
Які канали він дивиться?
Е, what channels does he е, с- е, saw?
What channels does he watch?
Watch. Watch. Watch.
Who does it motivate?
Хто тебе, хто тебе, ти тут не тебе? Чи тебе? Що тебе мотивує, може?
Ще раз, бо нічого не чув. Хто тебе мотивує? Чи це мотивує? А ну щас.
Чи це мотивує тебе?
Motivate. Кого це мотивує? Кого це мотивує? Who does it motivate?
Who does, who does it motivate?
Who does it motivate? Кого це мотивує? How does he solve these problems? How does he solve these problems?
М, Чого ти кричиш? Е, як він вирі... Solve? Вирішувати може?
Да. Як він вирішує
Want?
Ці проблеми?
ці проблеми? These problems.
These problems.
What does she want to add?
Це не це. Що вона е, хоче додати?
Who does she love?
Кого вона любить? Ой, боже, не можу. Це важко мені так.
Чо?
Не знаю.
Кто жизнь твою переиначит? Про мента сьогодні буде пісня? Скільки грошей вона заплатить? Скільки грошей вона платить? Як багато вона платить? <clears throat>
How much money е, does pay? Does she pay?
What does she usually say?
М, Що вона зазвичай говорить?
Каже.
Каже.
Вона каже, кто жизнь твою переиначит. Де він працює?
Uh, where does uh, he work?
Де вона учиться?
Where does uh, she study?
Де, куди вона йде? Ходить. Куди вона ходить?
Uh, who там? Чи, ж- чи там так само where?
Куди? Where? Where does she go?
Where does she go?
Where does your father work?
Де працює твій батько?
Where do your parents live?
Де твої батьки живуть?
Чому твій бос критикує це?
Why uh, does your boss um, як це критикувати буде?
Criticize.
Criticize it.
Criticize.
Criticize. <clears throat> Why does your mother think so? <clears throat>
Чому твоя мама говорить так?
Why do your friends disagree with you?
М, Чому твої друзі обговорюють це?
Не згодні з тобою.
Ні, що не так? Не згодні з тобою. Disagree – не згодні.
Як твоя сестра почуває себе?
А discuss обговорювати?
Що? Discuss обговорювати, да.
Ді- Угу.
How does your sister feel?
Я вже почула, як твоя сестра почуває себе.
Як твій брат контролює це?
How does your brother control it?
When does your father leave home?
Коли твій батько повертається додому?
Залишати, покидати дом. Leave. Залишати.
О, добре, залишаю дім.
Добре, що ти зі мною, звісно, согласилась. Ваша честь. Коли ця річ трапляється?
Мгм.
Uh, when does this thing uh, of, often happen?
Happen. When does this thing happen? When do these things happen?
Чому ці речі трап, е, трапляються?
What do your friends usually order?
Е, ш- ш- твої друзі зазвичай order.
Що твої друзі зазвичай замовляють?
М.
Що зазвичай твій бос обіцяє?
What does your uh, boss usually promise?
Promise. Promise. Обіцяти.
Promise.
How much free time does your business partner have?
Uh, how much free time? Uh, як багато вільного часу <sighs>
Твій бізнес-партнер має скільки вільного часу?
має?
Вільного часу твого бізнес-партнера. І скільки англійських слів твій друг хоче знати? Так, я, наприклад, як ти. Цілих три або чотири штучки.
How many English words uh, does your friend want
To know.
know?
To know.
To know?
How many English words does your friend want to know? How often?
Як часто?
Дальше. Як регулярно?
How uh, regularly?
Regularly. How long does it take?
Regularly. Як довго е, це відбувається?
Це продовжується. Як часто твій бос перевіряє це?
How uh, often
How regularly?
does
How regularly does your boss check it?
Це регулярно взагалі, а не як часто.
Да, ну то мене лагануло. Хорошо, як часто твій бос перевіряє це?
How often does your boss uh, check check it?
Check it. Як довго він добирається до роботи?
Е, Long е, does е, it take his get to work? Що там за слово стоїть?
How long does it take he to get to work?
А, to get to work.
Як довго його син добирається до роботи?
How long um, to get Не так.
How long does it take his son to get to work?
He to take.
How long does it take his son to get to work? Як довго це працює? А, ні, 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 наоборот, ні, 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 пардон. Як довго його дочка добирається до школи?
How long uh, does uh, it take uh, your daughter, his daughter to get to school?
His daughter to get to school. How does your brother control it?
Е, як твій брат контролює це?
Чому твої друзі не зго- позгодні з тобою, не соглашаються з тобою?
Е, why do your friends disagree with you?
How does your sister feel?
Як твоя сестра почувається?
Як часто твій бос провіряє це?
Е, how regu... Регулярно, типу? How regularly does your boss check it?
Скільки, ба- а- а- як багато англійських слів твій друг хоче знати?
How many English words uh, do you know?
Does your friend want to know? Ще раз.
Що? Як багато англійських слів? How many English words does uh, your friend I want to know?
Угу. How many English words does your friend want to know? Ще раз.
Ти мене нервуєш.
Ти мене бісиш.
How many in... How many English words uh, does... Я, які там ф- друзі?
Твій друг.
Її, його, your friends, I want to know.
Твій друг. Ще раз. How many English words does your friend want to know?
Ну, що ти хочеш? How many English words does your friend I want to know?
Ще раз повторяю.
Іди в сраку, знаєш?
How many English words does your friend want to know?
І що я не так сказала? Що ти хочеш від мене?
Ти сказала I want. Ще раз, давай, кажи.
How many English words does your friend... Е, Що перед want там стоїть?
Думай.
Просто... Ні, ну я не, не знаю. А ну ще раз скажи. Доходжу до того речення і вже все.
Ще раз. How many English words does your friend want to know?
Ну скажи. А, там немає нічого, добре. How many English words uh, does your friend uh, want I want to, to know?
Ще раз.
Буду я повторяти більше. До побачення.
How many English words does your friend want to know? Кажи. Аби ти думала, а не читала.
Я ж сказала.
Ти просто читаєш текст, треба думати, давай.
How many English words does your friend want to know?
Неожиданно. З тридцять восьмого тисячного разу, офігеть. Яку пораду твої друзі дають тобі?
М, Advice, порада?
Угу.
Е, е, how
Яку пораду?
do you... Ні.
Яку пораду?
Ну,
What do you friend?
в мене связь лаганула, нету связи в кол-центрі, ще раз.
What advice uh, do your friends?
І що?
А, там ще щось. Яку пораду ти дала б друзям чи що?
Чи, чи може, чи що?
Що там ще має бути? Що ти хочеш?
What advice do your friends give you?
Гілаю.
Давай.
What advice do you
Давай, кажи, бо я здесь не молодею, поки ти там родиш.
do your friends get you?
What advice do your friends give you? Why does your boss criticize it?
Чому твій бос критикує це?
Чому твої партнери не згодні з тобою, не, згод... не згоджуються з тобою?
Why do your partners disagree with you?
Угу. Чому твої батьки не згодні з нею?
Uh, why do your parents disagree with you?
З нею.
With her?
Яку пораду твій вчитель дає тобі? Ти десь в космосі зараз літаєш, да?
Uh, what advice?
Десь на Марсі, мені кажеться.
Мгм.
Да?
Да.
Приземлення на місяці.
Та.
Це гуашка пішла?
Да, да.
Чи тушка? Мастіка.
Та, та.
Це, звісно, хорошо, що там дакаєш. Яку пораду твій вчитель дає тобі?
What advice uh, does your uh, teacher uh, give you?
What do your friends usually order?
Що твої друзі зазвичай замовляють?
Why does your friend want to look for a new job?
Е, чому твої... Чому твій друг хоче... Е... А що там після want?
Найти нову роботу. Переводь, чому твій друг не хоче, чому твій друг хоче знайти нову роботу?
Е, why does your friend е, want... Як буде знайти?
To look for a new job.
To look for a new job.
Ще раз все речення.
Why does your friend to look for a new job?
Why does your friend want to look for a new job? Ще раз.
Я знаю, я згубила want. <laughs> Why does your friend want to look for a new job?
Де твій батько працює?
Where does your father uh, work?
Як довго його дочка добирається до школи?
How long uh, does it take uh, to s- his he to take his
Що?
daughter to, to get to school?
Що? Таке все, і і огірки, і помідори, все на кучу. How long does it take his daughter to get to school?
How long does it take his daughter to get to school?
Чому твоя мама думає так?
Why does uh, your mother thinks so?
Think so. Бо does є там. What advice do your teachers give you?
Е, яка, яку пораду твій вчитель дасть тобі?
Твої вчителя дають тобі.
А там teachers.
Як часто ця річ трапляється?
How often does this thing uh, happen?
Happen. Happen. Ой ти. Ой ти! How much free time does your business partner have?
Як багато вільного часу м, мають твої бізнес-партнери?
Партнер. Партнер. Вообще-то там однина.
А там один?
Один. Як довго його син добирається на роботу?
Я думала, там вони. How long does it take е, his е, s- son, син,
Son.
get to work?
To get to work. What kind of examples does his teacher give?
Kind.
Які приклади його вчитель дає? What kind, what kind of?
Kind of. Kind of example – це приклади? Оце слово сполучення.
What kind це який?
Це не слово.
What kind це <laughs> який? А, м, приклади examples.
Добре.